Як воно реалізується? Товщина основного несучого бруса, ось цього, це йде 40 на 150. Тобто ми фактично можемо між стійки каркаса встановити, закласти утеплювач товщиною 15 см. Потім йде спеціальна додаткова рейка, вона це йде брусок 40 на 50. Ми його нашиваємо перпендикулярно до стійок каркасу. Це додатковий слой утеплення товщиною ще 50 мм. Таким чином йде перехресне утеплення. Перекриваються можливі містки холоду. Де вони можуть бути? Місця примикання утеплювача до бруса, місця примикання утеплювача до перемички, до стійки. Ці всі місця перекриваються ще одним шаром утеплення. І потім все це зашивається паробар'єрною плівкою із обов'язковим проклеюванням стиків спеціальним бутилкаучуковим герметиком.